Школярі щойно повернулися за парти після зимових канікул, втім випускники уже активно готуються до підсумкових іспитів. Зокрема, в Ужгородському науковому ліцеї триває старанна підготовка до здачі національного мультипредметного тесту. Школярі кажуть, завдяки фаховим педагогам та навчанню у школі саме за профнапрямками підготовка не є складною.
За шкільною програмою разом з педагогами готуємося до НМТ. Екзамени, які здавати, ну, вже визначився, це українська мова, математика, які йдуть обов'язково, та англійська мова. Все ж таки, не історія, тому що там ще питання, з якого там століття вчити там і так далі. От, тобто англійська мова, математика і українська. Треба готуватися, готуватися і практикувати там різні, ну, тільки практикою можна досягти якогось результату.
Дітки навчаються у нас по профілям. Фізико-математичний профіль, відповідно, йде профіль на математику і на фізику, хіміко-біологічний профіль, відповідно, йде хімія і біологія, більш посилено вивчають програму, філологічний профіль, посилено вивчають програму української мови, історії України. Є у нас математичний профіль, де так само математикою більш поглиблено вони займаються, і біолого-спортивний, де акцент йде саме на біологічний. Відповідно, вивчаючи ці предмети, дітки засвоюють більше матеріалу і краще підготуються до ЗНО. Було би бажання дитини, відповідно, все залежить від дитини. Хоче вчитися, значить, відповідно, буде результат. Тут надзвичайно дають колосальні знання, треба їх просто брати і використовувати. Наразі у нас 461 дитина в школі, це загальна кількість всіх дітей. 11 класів є близько 140 дітей і всі налаштовані позитивно здавати НМТ тут у нас в Україні.
Цьогоріч для абітурієнтів обов'язкова здача двох предметів – української мови та математики. Третій можна обрати серед запропонованих. Це історія України, одна з іноземних мов, біологія, хімія або фізика. НМТ проходитиме у один день. Тестування триватиме 180 хвилин. Отже, на кожний блок відведено по 60 хвилин.
Єдине, що має учень чітко для себе усвідомити, як він розподілить свій ресурс. Наприклад, скільки часу йому треба для виконання тестів з математики, скільки часу треба з української мови, ну і, звичайно, для додаткового предмету. За такими нашими моніторингом є багато бажаючих саме пройти, тому що діти побачили, що наскільки це справедливо, наскільки це прозоро, що вони одразу отримують результати і вони вже розраховують, в який заклад вони можуть іти вступати, який внутрішній потенціал у них є для того, щоб продовжувати навчання в тому чи іншому закладі, і як вони можуть зорієнтуватися на ці результати. Крім того, всі майже територіальні громади, де Наші випускники отримали 200 балів, були матеріально заохочені. І це теж стимул, тому що учні отримали за свій інтелект, за свою роботу, а робота в них є це інтелектуальна, отримали відповідні фінансові подарунки. І це теж є один із мотиваторів, що вони хочуть зараз реалізувати себе і показати, що вони так само можуть це зробити.
Реєстрація для участі в оцінюванні проходитиме у квітні у онлайн-формі. Вступники матимуть змогу скористатися спеціальним сервісом на кожному із етапів. Наразі передбачено проведення двох сесій. Основна проходитиме в червні, додаткова – в червні-липні.